Так, ну що, всім привіт. Дивіться, мене запитували, <clears throat> який у нас шприц для того, щоб начиняти ковбасу. Дивіться, самий звичайний, самий звичайний. А в чому суть? В чому суть? Я показую, я отак наклоню камеру. Це все засовується, прокручується і так далі. Одна загрузка, десь дві ковбаски виходить. Тому це незручно. Хто хоче займатися цим на повноцінній основі, я раджу купувати кращі шприци і так далі. Тому що такий, ну, чесно, з ним тяжче, тому що постійно приходиться розкручувати, різьба незручна і так далі. Тому раджу такий не купувати. Тому ми з цим мучаємось, скажімо так. Але слава Богу, що це вже остання свиня. І так, що по копченню? Зараз включили на обдувку, як бачите, на провітрювання. Але що воно тут? У мене тут 71,3 показує градуса, а чомусь на камері воно дергається. Я не знаю чого. Коротше, тут на обдувці. Що з приводу ковбаси? Мали вже ставати начиняти, але не вийшло, тому що вона підморозилась, скажімо так, трохи. Треба, щоб вона трошки температуру свою підняла. І будемо начиняти. За цей час ми з Юлією маємо все м'ясо, тобто всі балики, всі ребра, все це затовкти туди в коптильню. <laughs> Хоч би не впасти туди в коптильню разом з тим м'ясом. Це ми все загрузимо. І після цієї загрузки, що якраз приїде Вадім, бо він від'їхав на роботу, і будемо начиняти ковбасу. А зараз я вже, ну, я вже давно попоралась, зараз я йду вигулювати своїх, як завжди, сидеть. Сидеть. Бакс. От розумієте, який це характер? Щоб ви розуміли. Він дуже емоційний, йому дуже складно якось тримати себе в лапах, я б сказала, сидеть, Бакс. Бачите, він мені показує, що він протестує. Жуля дворняга, вона слухається. Він іще думає. Бакс, сидеть. Правильно. Бо мене, якщо не послухаєш, то буде гірше. І так, зараз я переключу камеру, щоб показати, як вони вилітають. Гуляй. Все. Просто. А ти. А Юля мене там воно чекає.
Юля продається з машини, вона продає машину.
Ні, тільки машину.
Все, пішов і обсикати, і все треба помітити, все треба помітити. Треба поїсти трави. Трава — це обов'язково. Без неї ніяк. Да, Бакс?
Конфету
Конфету яку?
Типа как мамба.
Мамбо, да.
Ну,
Буду, буду, лайк. Все, отак от, коротше, ми чекаємо, поки те м'ясо трошки постоїть у воді, і зараз будемо загружати коптильню, коротше. Всім гарного дня! А я стараюсь встигнути до Пасхи всім відправити <laughs> замовлення.